На кінологічному центрі проходять службу та підготовлюються 30 собак за різними напрямками. Це розшукові, спеціальні з пошуку вибухових речовин і зброї, з пошуку наркотичних речовин, пошуку трупів та людських залишків. З початку повномасштабної військової агресії у кінологічному підрозділі значно збільшився обсяг роботи. Це робота на блокпостах, профілактичних відпрацюваннях з метою виявлення вибухових пристроїв, зброї та боєприпасів. В жовтні минулого року наш кінолог відвідала семінар-тренінг, на якому опанувала сучасні методи підготовки собак за напрямку пошуку трупів. На теперішній час ми готуємо двох таких собак, найменшому наразі півроку. Це саме той період, коли чотирилапий вихованець краще опановує необхідні навички.
Службова собака готується і тренується все життя. Ну, допускається на службу після 2 років, як уже сформувався характер, нервова система окріпла, собака фізично розвинулась. Тоді після 2 років вважається, що вона допущена до роботи і можна на неї покластися. До 2. Заняття у нас проходять з 9 утра до 12 години.
Ну, для собаки це гра, а для нас це серйозна робота. Але це все відбувається, скажімо, на позитиві, в формі гри, для того, щоб собаці це подобалося, тоді робота буде більш ефективною. Що ти навчиш собаку, те ти отримаєш взамін. Тобто ти знаєш, чого очікувати.
Куся у нас з пошуку наркотичних речовин. Вже працюю 5 років на кінологічному центрі. За цей час, де тільки не знаходили ми наркотичні речовини, це і стог сіна було заховано дуже багато рослинної речовини конопля. В землі було закопано, так звані закладки теж багато знаходимо. Вона хоч і маленька, так здається, що така маленька, що вона там може, але може вона багато.
Свою службу я розпочинала в місті Бердянськ, де починала свій шлях з розшуковою собакою. Після вторгнення країни-агресора розуміла, що не хочу і не можу знаходитись на тій території, тому прийняла рішення виїхати до підконтрольної території в місто Запоріжжя, де знаходився мій підрозділ. Зі своєю службовою собакою я вже познайомилась тут, влітку. Одразу після знайомства ми почали вивчати справу в пошуку вибухових речовин та вогнепальної зброї. На даний час зі своїм товаришем ми несемо службу на блокпостах, перевіряємо автомобілі, аби не допустити ввезення в саме місто вибухових пристроїв, вибухівки та вогнепальної зброї, та й так само по всій області. Цим самим прискорюємо нашу перемогу та скоріше повернення додому.